Привіт, дітки! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Це ж ведмедик. Ведмедику, ми дуже тобі раді, але ж зараз зима. Ти ж ще маєш спати у барлозі. Якось так вийшло, що я прокинувся і не зміг заснути. Всі мої знайомі ведмеді ще сплять. Мені самому сумно, от я й завітав до вас. Ведмедику, ти ж, мабуть, голодний, раз тільки прокинувся. Так, дуже голодний. Діти, давайте пригостимо нашого гостя його улюбленою їжею. Ведмеді харчуються корою дерев, листям, корінням, грибами, горіхами, фруктами та ягодами. Крім рослинної їжі, вони не проти поласувати м'ясом та рибкою. Діти, давайте виберемо продукти, які полюбляє ведмедик. Ведмедику, дітки вибрали для тебе твою улюблену їжу. Пригощайся. Залюбки, дякую вам. У нас серед книжок є книга, де зібрані історії тварин. Давайте пошукаємо і дізнаємось. Можливо, схожа історія вже траплялась із ведмедями. Ось, дітки, я знайшла, вмощуйтесь зручніше і разом з нашим гостем послухайте історію ведмедика, який рано прокинувся. Мене звати Ведмедик Бурчик, і я хочу розказати вам історію, яка трапилась зі мною одного зимового дня. Моя мама-ведмедиця заздалегідь підготувала зручне лігво, щоб спати всю довгу зиму. Сніг накрив землю пухнастою ковдрою, а вітер колисав дерева, ніби співав колискову. Але цього року зима була незвичайною. Сніг випав лише трохи, а потім розтанув. Сонечко частенько заглядало у барліг, і одного разу його промінчики лагідно торкнулися мого носика. Я чихнув, потягнувся, прислухався навколо. Було тихо. Дивно. Я пам'ятаю, що взимку маю спати, але мені чомусь зовсім не хотілося спати. Я обережно вийшов із барлогу і здивувався. Снігу майже не було. Замість білого покривала на землі лежали торішні листочки, а десь здалеку чулися співи птахів.
Що це? Невже весна? Я так здивувався. Я пішов до лісової галявини та зустрів білочку. Я спитав у неї, чому так тепло, хіба зима вже закінчилась? Ні, Бурчику, сказала білочка, це просто тепла зима, таке буває, але скоро знову похолодніше, і тобі краще повертатись в барліг. Але я побіг далі і побачив струмочок, який зовсім не замерз. Над водою літали мошки, а на дереві весело стрибали синички. Я ще ніколи такого не бачив взимку. Я захотів погратись, але раптом відчув, що лапки стали важкими, а очі самі заплющуються. Ой, я втомився. Тут до мене підійшла стара мудра сова. Вона сказала мені: Бурчику, тобі потрібно повернутись додому. Ведмеді сплять узимку, навіть якщо вона тепла. Інакше ти не матимеш сил навесні. Я погодився із совою, позіхнув і повільно повернувся до свого барлогу. Я знову вмостився поряд із мамою, згорнувся клубочком і, всміхаючись, заснув. А ліс знову став тихим, чекаючи справжньої весни. Ну що ж, діти, давайте подумаємо, чи схожа історія ведмедика Бурчика з історією нашого гостя? Зараз яка пора року? Зима. А чи є сніг? Ні, немає. Чи холодно на дворі? Так, на дворі холодно, але не морозно. Скоріш прохолодно. А якою ми взагалі уявляємо зиму? Так, сніжною, холодною, з бурульками і морозом. Але іноді зима буває теплою. Це коли снігу мало або взагалі немає, а температура вища за нуль. За такої погоди не замерзають водойми, трава може залишатися зеленою, тварини не засинають у сплячку або рано прокидаються. Тож, дітки, зима буває як холодною, так і теплою. Давайте трішки пограємо, дивіться на екран та повторюйте рухи. Сонце світить, ми радієм. І по снігу весело біжімо. Але снігу щось немає. Замість нього дощик накрапає. А тепер давайте розглянемо зображення і виберемо явища, яких не буває у теплу зиму.
Отже, дітки, як ви гадаєте, чому ведмедик прокинувся завчасно? Так, ведмедик прокинувся завчасно, тому що зима виявилась занадто теплою. Ведмедику, але попереду ще один місяць зими. Хоч зима і тепла, але бувають і морозні дні та тижні. Тож тобі слід повернутись у барліг. Дякую вам, я зрозумів, чому прокинувся так рано. Зима виявилась такою теплою, що я переплутав її з весною. Але я так добре поїв, послухав цікаву історію, що мені раптом знову захотілось спати. Я, мабуть, піду. Зустрінемось вже весною. До зустрічі, малята! Любі дітки, наша зустріч також завершується. Сьогодні ми з вами дізнались, що природа буває різною, і тепла зима – це ще один її цікавий прояв. Бувайте, малята!